Три докази істинності обітованого месії. Перше. в Хадісах говориться, що святий пророк Ісламу, мир йому й благословення Аллаха, пророкував, що на підтримку Магді будуть явлені два знамення, яких ніколи не було раніше з часів створення небес та землі. Цими двома знаменнями є затемнення місяця та сонця, які відбуваються у певні дні місяці Рамадан. У 1894 році, через кілька років після того, як Хазрат Мірзагула Ахмад оголосив про те, що він є обітуванним месією, Індія і весь субконтинент стали свідками. Затемнення, яке сталося в перший із трьох днів повного місяця Рамадан. Наступного року США стало свідком затемнення, яке сталося у другий з трьох днів повного місяця Рамадан. Тепер ми знаємо, що затемнення це не те явище, яке може бути створене руками людини. І на нашій планеті немає таких технологій, які б могли створити таке явище, так що це є справою Божою. Це є явним незаперечним доказом на підтримку істинності обітованого Месії. друге. Дива зазвичай асоціюються із пророцтвом. Говориться, що Ісус зцілив усіх хворих. Мойсей поділив моря, а Іоанн вийшов із черева кита. Одного разу за часів обітованого Месії стався випадок з одним студентом на ім'я Абдул Карім, який серйозно захворів на сказ. у той час не було жодних ліків, які б могли зцілити Абдула Каріма. Тому обітуваний Месія молився за одужання цього студента, і Абдул-Карім дивом одужав. таким чином, це сталося без будь-якого людського втручання і може бути віднесено лише до Божого промислу. Другим дивом під час життя обітованого Месії є те, як він за одну ніч удосконалив свої знання арабської мови. Скільки часу знадобиться мені чи вам, щоб вивчити мову? Кілька років. Навіть людям з вченим ступенем важко назвати себе знавцями своєї мови. Обітований Месія за одну ніч отримав откровення у вигляді 40 тисяч арабських слів тією мовою, яка, як відомо, є однією з найскладніших мов у світі. Це знову ж таки може віднести лише до Божого промислу на підтримку істинності обітованого месії. Третє з історії пророка видно, що у своїх прагненнях та своїх місіях вони завжди перемагали. Так само і обітований Месія здобув перемогу у своїх прагненнях та своїй місії. Месія отримав пророцтво від Бога. Я зроблю так, що твоє послання досягне всіх куточків землі. Обітуваний Месія отримав це пророцтво у далекому невідомому нікому у світі індійському селі Кадзіан. і тепер ми бачимо, що через більше ніж ста років після нього його послання та його вчення досягли понад 200 країн світу. Це майже всі країни на планеті. Хто ще може сказати, що його послання не досягло куточків землі? Все це є очевидними доказами істинності обітованого Месії.